Кльовочка. Пливу лодкою, бо, блін, ці звірі в берег ідуть. О, блядь. Що, вже пішло на другий спінінг? Чи тут друга покльовка? Блять, тут друга покльовка, наверное. А ні, цей хер пливе туди. Добре. Капець просто, не знаю, за що хвататися. Той спінінг клює, але мушу пливти. Іначе буде капець. Амур як клює, зразу в берег іде, прямо зсередини. Не знаю, чи я другого спінінга підцепив, чи то, бля, ще одна покльовка, бляха. Бляха, вже він по всім пішов. О, гарний. Думаю, що теж цей. Тоже думаю. Амурчик. О, блядь. Дає трохи. Але то я його замучу спочатку, гада. А то він мене знов схоче втікати. Наготую. Той, що повітря хватнув. А він що, гад.
Амур. Не буду спішити, а то він сильно втікає, як сачка бачить. Бачить мене і зразу назад. Мабуть, хватнув повітря. Тихо, тихо, хлопче. О, катає мене вже, бляха. Хера. Нафіга. Треба мучити нього. Круги нарізає. Оп, воздуху хватнув. Молодець. Есть. Есть. На жопі шерсть. Хоп. Такий красавчик. Опа. Тихо, тихо. Є один ти. Що буде цього крас? О, блядь. О, отчепилась вся моя снасть. Чи одорвало вже щось? Ага, воно отчепилось. Риб'йошка. Осталась риб'йошка тут. Капець який. Капець який здоровий. Капець який здоровезний. Капець. Ось така рибина. Красотень. Красотень.